Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. І сьогодні хочу продовжити тему сила ферзя, як вона проявляється і властивості ферзя. Це дуже важливо, це сама сильна фігура в шахах. І тому дуже важливо розуміти, що вона може. І знання закономірностей цих законів допомагає приймати правильні рішення. Ну і знаходити, так би мовити, давати вірну оцінку того, що відбувається на дошці. Розглянемо цю позицію. Хід чорних. Ну, давайте почнемо з оцінки. Що кидається в очі, це перш треба на короля звернути увагу, скажімо так. Тут король стоїть розмінні фіанкетовані слони. Фіанкетовані слони — це слони, які стоять на великих діагоналях, скажімо так. Ну, в даному випадку ця діагональ H1, A8. Слони тут розмінені, і король почуває себе в таких ситуаціях не завжди безпечно. В цій ситуації чорні можуть зразу створити білому королю проблеми після ходу кінь Е5. Відбираючи поле у ферзя, на F3 не може піти, і тепер самі загрожують там ферзь C6 або ферзь B7, створити таку батарею ферзь і кінь, і по великій діагоналі це дуже неприємно для короля. Можна сказати, смертельно, скажімо так. В партії було зіграно кінь d2. Білі намагаються прикрити це поле. Альтернативою було тура Е3, але тоді чорні грали би тура d8, ферзь c2 і c4. Кінь d на d4, і тоді тепер після ходу кінь d3 в білих виникають серйозні проблеми. Ну, по-перше, висить на d4. Не зрозуміло, що з цим робити. Чорний ферзь хоче потрапити. Загрожує число на 6, щоб, так би мовити, теж там при випадку. Тобто дуже неприємна позиція, тут дуже важка. Скажімо так, можна просто на d4 забрати, якщо кінь D, наприклад, там кудись в інше місце, тоді, ну, можна зіграти слона 6, таким чином перевірити білих. Ну, то вони, в принципі, вже виграють якість, скажімо так. Ну, позиція виграна. Партії було кінь d2, ферзь b7 шах, Тепер можна або відійти на G1, або зіграти кінь F3. Якщо король G1 грає, то чорні займають відкриту лінію. І, в принципі, тут білим дуже важко розв'язатися. Скажімо, на ферзі 2, то можна вже переключитися на кінь D3. І, ну, виникає вже загроза виграти фігуру, кінь C1 і ферзь D2. Кінь має відходити, щоб не... Інакше буде просто побитий після кінь C1 C4, і тепер, ну, виникають просто проблеми. Важко вивести ці фігури. Тура розташована також якось невдало на E4. Ну, тут білі можна продовжити, наприклад, Е5, F5, просто захоплюючи центр, ну і обмежуючи чорні фігури. Ну, тут, в принципі, величезна перевага у чорних. Але це, напевно, було менше зло. Тому що після кінь F3 виникає смертельна зв'язка, з якої вже важко звільнитися. Біля чорні грають тура D8. Ну, такий хід А6 проміжний нічого не міняє. Ферзь залишається на цій діагоналі. Ферзь D2, і тепер тура йде на D3, посилюючи напад на F3. І після слон E3 чорні ще зіграли G5, і тепер загрожує смертельне G4, якої не можна відбитися, тому що на H3 чорні грають просто H5, на G4 F5. Ну і не можна тепер щось зробити, загрожує на 4, там удар. І тут програють білі як мінімум фігуру, ну, вони всі позиції вже здалися. Ну, це от така схема, яка зустрічається, так би мовити, атакуюча схема, яку можна застосовувати з конем. Це при випадку, коли от розмінні біля короля фіанкетовані слони і виникає там от слабість цієї діагоналі великої, можна використати. Тепер вже на наступні приклади. В цій позиції хід білих. Ну, тут також вже, так би мовити, напрошується хід кінь ферзь c3, але на цей хід чорні можуть взяти f6 і поки що, ну, позиція знову неприємна чорних, тому що грають білий кінь c5 і загрожує тут же, наприклад, виграш якості. Скажімо, ну і не зрозуміло, як тут, умовно кажучи, захищатися, тому що, наприклад, на такий хід тут ще виникають проблеми.
Після А4 ферзь себе почуває дуже невпевнено, скажімо так, на ферзь G5. Білі ще можуть типу взяти кінь G5. Ну і, в принципі, тут якість втрачається. Але тут, крім ферзь C3, є ще краще продовження. Як кажуть, краще є ворог хорошого. Є хід кінь F6. Одразу, я вибачаюсь, кінь F6. Такий хід, заманюючи, тепер хід F6 неможливий, якщо король б'є на F6, тоді він, так би мовити, отримує там швидко мат після ферзь C3, і, в принципі, король отримує мат таким чином. Тобто бити прогулянка в центр буде коштувати дуже багато, дуже дорого чорним. Ну і тут важко знайти захист. В партії було зіграно ферзь C3, слон F3, і білі просто ферзь C3 ігнорують взяття своєї фігури, і тепер загрожує смертельний відскок. Ну, тут, якщо король спробує кудись відійти, скажімо, сюди, щоб не було шаху, це все це не врятує, тому що білі просто прямо забрати слона, на ферзь G5 зіграти кінь G4 шах, король H5 і H4. Такий хід, який ставить чорних дуже скрутне становище. Щоб ферзем побити, то буде тоді ферзь G7, загрожує ферзь A6, ферзь A7 мат. Тут вже не зрозуміло, що грати. На король 4 просто зіграють білі король G2, і тепер загрожує смертельна тура H1. І білі тут легко перемагають. Так що після ферзь C3 не зрозуміло, що робити білим, чорним. Ну, позиція вже, чесно кажучи, програна, як би вони не грали. Вони побили на G2, кінь йде на G4, і тепер просто білі тут матують. На король G8 буде кінь A6 мат, а на F6 Тура e7 шах, король h8 і кінь f6. Загрожує тура bf7 мат. Ну і ще на кінець один приклад. Це білі також вдало. Ну, вже знаючи цю схему, вже якось напрошується просто кінь десь на f6 має попасти. Але не одразу. Білі спочатку грають тура d2, захищаючи f2. Тому що, наприклад, якби одразу зіграти кінь e5, чорні б'ють на f2, і це не так просто виникає загроза ферзь f4, тому білі готують цей хід. Вони грають тура d2. Чорні зіграли тут ферзь b1. Ну, більш впертіше було тут ферзь a3, але тоді білі все брали б кінь e5 і загрожує кінь g4. Ну, єдиний такий розумний хід ферзь f8, кінь d7, ферзь g7. Ну, ніби чорні якось заважають, типу, ходу кінь f6, хоча кінь f6 треба, можна було так зіграти, але кінь f6 ще сильніше, кінь f6 і на король h8, ну, ніби зв'язано зоною кінь, бити не можна, висить ферзь на c3. Білі можуть зіграти просто тут ферзь e5, <clears throat> готуючи, зв'язуючи коня e8, тепер не зрозуміло, як ходити. Ну, а загрожують піти тура c7. На кінь c7, ферзь d6, тура f8, ну і ферзь e7. Тобто тут ферзь на g7 займає дуже убогу позицію там, і дуже пасивно, тепер білі там заходять турою, тобто домінація тут величезна. Позиція програна. Ну, просто немає як рухатись. В партії же було ферзь b1. Білі підводять коня на e5 і загрожують кінь 4, кінь d7. Було зіграно кінь c5. Не кращий хід. Тепер після кінь c4 висить кінь f6, кінь f6, кінь e4. <clears throat> Чорні напали на ферзя і на туру, але цей волк їх не рятує, тому що білі тут передбачили гарний мат. Кінь h6 шах. І тепер саме чіткий хід тура d7. Тепер, якщо брати ферзя, буде просто мат в один хід. І на тура e7 буде просто ферзь h8 мат. Тобто тут не можна запобігти мату. І, в принципі, після цього ходу, після тура d7, чорні здались. От така конструкція, яку варто запам'ятати, вона часто зустрічається в шаховій практиці. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Всього найкращого!